Ви бачили баскетбол у Полтаві? Ні? А він такий є. Двоє активних баскетболістів профі своєї справи. Олександр Чукуренко та Дмитро Шевченко взялися відновити врешті таки баскетбол у Полтаві, адже кілька років тому ми мали круту баскетбольну команду Полтава.
Трьохочкові влучні кидки та вміла координація. тридцять кращих гравців Полтави змагалися на турнірі «Всі зірки». Крім того, у матчі розіграли класичне протистояння, досвід і молодість. Протягом року в Полтаві щонеділі проходить така собі Ліга героїв. Цей аматорський чемпіонат, що недавно започаткували у Києві, нині по всій країні змагаються між собою чоловічі, жіночі команди та й діти у школах.
Це частина Ліги Героїв, це е, своєрідний матч зірок, за нашою думкою і за думкою глядачів, а також думкою капітанів команд. Тобто всі вклали, е, зробили свій вибір і сформувався такий состав.
Організатори турніру – баскетбольні активісти та профі. Гравці Дмитро Шевченко та Олександр Чукуренко і самі встигли побігати й обіграти юних.
Если бы мы не верили в это, что можно его возобновить, реализовать в нашем городе, мы бы этим не занимались. Соответственно, вот и результаты. Есть основной чемпионат, есть матч звезд, это как наш экзамен после основного чемпионата.
Матч вийшов яскравий, глядачам було на що подивитися. Емоцій вистачало і на нашу знімальну групу. Гравці юності зазіхнулися на нашу камеру і журналістку.
Ви організатори, ті, хто це робить, вірите в це вже?
Ну, если бы мы... Я думаю, это можно нарезать, да.
Досвід є досвід, завжди перемагає більш справний у роботі, спорті, житті, вважають організатори.
В принципе, видим это и на площадке. В данный момент команда опыт, э, игроки за тридцать плюс выигрывают у молодости до тридцати. Но я думаю, еще будет реванш, счет небольшой, двадцать пять семнадцать.
Присутні старші, більшість із них, встигли пограти за професійні команди України. Шкода, що у Полтаві такої вже кілька років немає.
Дуже легко, трошки грошей і все. І буде дуже офігенна професійна команда хлопців, які готові працювати. Дуже якісна молодь підростає. Є кому тренувати, є кому грати. Трошки грошей і підтримки.
Если дальше будет так все идти, если будет развиваться такое течение, будет больше проводиться таких мероприятий, то он, он будет, обязательно будет.
двадцятиоднорічний Дмитро Яковенко з команди «Цыплят» молодих у жовтих майках обіграв усіх у конкурсі вправності.
Так получилось, сегодня я был лучше, чем все остальные. Отличный день, отличный баскетбольный праздник. Много хороших людей, много талантливых людей, много баскетбола.
Тож побачимо, чи вдасться організаторам та й самим любителям цього виду спорту розвинути його у Полтаві. А поки ж у нас продовжуються щотижневі ігри у рамках всеукраїнського аматорського турніру «Ліга героїв».